Мої любі, сьогодні в Україні 999-й день повномасштабної війни. Дивимось по Україні, про Україну. По-перше, дякуємо тим країнам і тим взагалі людям, які підтримують Україну в ці непрості часи. Сьогодні, 18 листопада, дуже сильний був прильот по самому місту Одеса, по тому місту, яке ми всі так любимо біля моря, да? Перлина біля моря, українське місто, історичне, гарне, воно, як я кажу, як другий Львів. Хоча Одеса самодостатня, навіть не будемо так казати, що другий Львів, просто дійсно ці міста особисто для мене чимось дуже схожі, можливо, своїми історичними такими пам'ятками, історичними будівлями, які на сьогодні росіяни, як вони вважають, вдало руйнують, але вони все одно не зруйнують душу українців. І ця душа не лише у будівлях, розумієте, не лише в тому, що вони там дійсно, як це не прискорбно відмічати, б'ють по самим людям, це є найвищою цінністю України. От, ну, звісно ж, є хвилина суму, смутку, печалі, але будемо все, як би там не було, дивитися з вірою, з надією краще майбутнє для нас, для українців і для України в цілому. До речі, хотіла зауважити все ж таки тим білорусам, хто за Україну, хто поки боїться вголос говорити так в своїй країні. Я сподіваюся, такі дивляться такі. Ну, я не знаю, чи канал є, я там кидала вже посилання, але є ще такий білоруський гаюн, і вони, це така спілка, яка підтримує Україну, яка є проти війни, яку розв'язала Росія. Ну, ось, бачите, у нас, до речі, ще й повітряна. Отакі у нас, любі мої, непрості ситуації. Спочатку повітряна була, потім відключення світла, але нас так просто голими руками не візьмеш, так? А зброї в них вже не вистачає. І хай буде так, хай в рашистів, хай в тих, хто напав на Україну, вже не вистачає зброї, хай вона закінчиться геть. І Бачите, хай буде так. Бачите, карта мага, ситуація стає у наших руках. Все у наших руках, всі стихії нам підвладні. І буде так. Да? Ще цікаво на цю карту подивитися. Дивіться, карта мир тут. Ціль, да, мета, мир. І буде мир в Україні, дійсно. Щось буде вирішуватися ось 21 числа. До речі, сьогодні, ще раз повторюся, да, 999 день війни. Дев'ятка – це про якесь закінчення, щось таке точно, що буде закінчуватися. Це вже остаточна цифра. Да? Далі йде тисячний. Після 999 це вже, розумієте, 1 – це цифра кого? Мага. Нулі – це щось вже обнулиться. І давайте дивитися, хай обнуляються наші вороги, і хай цифра 1, цифра лідера також. Хай в нас вистачить сили, енергії на те, щоб вершити. Давайте я хочу подивитися як на загал по Україні, да, чого чекати, так і деякі міста. Які я хочу подивитися міста. По-перше, хочу подивитися Миколаїв, Одесу, Суми, Запоріжжя, оці, ну і Київ, звісно ж, Київ. Так, це ті ж, так, Запоріжжя сказала. Ну, просто часу, може, не вистачить тут на каналі. Давайте на загал по Україні. Або так. Да, давайте на загал, які енергії? Все ж таки 999 день війни – це такий неоднозначний, можемо дійсно говорити про якісь уже підсумки цієї війни. Так, вимушена пауза. Це в кого, у ворогів чи у нас? У кого це вимушена пауза? Так, це може бути у нас, бо більш такі лагідні енергії, король кубків. По-перше, про наших когось можновладців, а ну що, якщо в такому випадку, якщо це про... Так, це господар, структура, це щось про можновладців. Які то будуть домовленості. О, так, ну дивіться, просто, да, два короля і імператор. Будуть які-то домовленості серед глав держав, я би так навіть сказала. І про Про зупинення чи про призупинення чогось. Так, або навіть про закінчення. Да? Ну, взагалі-то про закінчення війни, звісно ж, будуть розмови, вони вже ведуться і як успішно. Якийсь шлях по воді. Мені тут говорять про якісь закриті шляхи по воді. Ну, ми не будемо всі так таємниці видавати, хто про що говорить, да? На то це розмови і глав держав. А по ітогу для України, так для пересічних, для простих українців, чим це увінчається? Ну, дивіться, старший аркан Сонце. Ще чим-то хорошим, непоганим. Можливо, конкретніше. Конкретніше, чим хорошим. Карта мага буде, ситуація розвертається більше у наш бік. Більше у наш бік. Ну, тобто, як? В наших руках більш ситуація стає, більш керована саме нами, да? Саме нами, українцями, Паж кубків. Це результат домовленостей. Ну так, і годі про загальні, ви ж чекаєте ще по містах. Так? Пишіть у коментарях найближчі розклади, також можу ті міста, які ви напишете в коментарях, подивитись. Давайте, що чекати от на протязі тижня. А, що Миколаїв мене турбує, Миколаївська область. Що чекати? Там працюють наші ЗСУ. Який то вдалий момент буде? Плодородна земля. А карта успіху, хоч я й не трактую перевернуті, але ну, показало чомусь і перевернуте, може бути трішки розтягнутий в часі успіх. Ну, ви знаєте, прямо таки поганих карт не показало. Тобто доволі таки мирно, доволі таки вже затища, да, на протязі тижня. І Миколаїв, і Миколаївська область. Миколаївська область ще покажіть. Ну, Миколаївська область трошки будуть якісь підступні плани, да, ворогів. Не хочуть якісь території віддавати. Так, тут варто, мабуть, і Херсон буде роздивитись. Так, ось диявол перевернувся. Будуть якісь, можливо, Ложні пропозиції. Так, і так, по ітогу, що Миколаїв, Миколаївська область. Так, якісь оманливі пропозиції можуть бути. Поки що так. Взагалі не повинно бути обстрілів. Ану, покажіть, щоб я вже уточнила, щоб Миколаїв, Миколаївську область точно сказати, чи будуть обстріли карти. Ні, не повинно бути. Там будуть про Миколаїв, Миколаївську область якісь домовленості. Ну, давайте вже зразу ж тоді й Херсон подивимось. Херсон і Херсонська область. Не хочуть, вчепилися, не хочуть віддавати ті території, які вони в Херсонській області. Так, дуже тривала історія. А що там будуть наші перемоги? Що там буде? Так, карта боротьби випадає, ще будуть якісь важкі моменти. А що це по обстрілах? Чи будуть там? Щось ми дізнатися можемо важке для нашого розуміння, для емоційного нашого плану, але там вже над тим працюють вже наші служби, оці СБУ, ССО, вже працюють наші служби. Херсонська область, да? Давайте дивитись, Миколаїв подивились, Херсон, Запоріжжя. Запоріжжя, покажіть. Запоріжжя і Запорізька область. Так, там якісь будуть рухи, рухи наші, да, прориви, просування. Запоріжжя, Запорізька область. Втомленість вже відчувається, але там буде по справедливості. Так. Таке, як там хто-то з можновладців, будуть якісь важливі моменти. Зараз я не хочу озвучувати, що навіть я тут побачила, але тут важливі моменти будуть по Запоріжжю і Запорізької області. Немає там таких сильних обстрілів, не повинно бути. Далі Одеса. Одеса і Одеська область на протязі тижня. Одеса і Одеська область. Угу. Ворог націлився на Одесу. Націлився. Чи будуть обстріли, чи не буде?
Ні, не буде в них, не буде такої. Якщо їх плани зруйнуються, а це те, що вони очікували, принаймні, вони не отримають. Ситуація підвисне. А що українців чекає? Одеса, Одеська область. Дуже, ну, непроста ситуація, доволі таки оговтуються важко там люди після того, що відбулося, після тих жахливих обстрілів, які були сьогодні і вчора, і на днях, так? Одеса важко оговтується. Але такого вже страшного не повинно бути вже, як було ці дні, цю добу. Давайте Суми. Суми. Суми і Сумська область на протязі тижня. Там якісь будуть таємні рішення про Суми, Сумська область, якісь домовленості про мир, більш захищені Суми стануть. Якась є чітка домовленість про Суми, Сумську область, про захист її, про Петріоти, системи Петріотів, можливо. І хай буде так. Так, над тим вже працюють. Суми, Сумська область. Більш захищені вже не повинно бути там. Так. Всі сказала ті, що планувала. Так. Давайте подитожимо, чого чекати на протязі тижня і яку пораду дадуть вищі сили через карти Таро нам. Ну, ще не чекаємо геть лагідних енергій по всій Україні, так? Але щось вже починається нове. От просто вже з сьогоднішнього дня, з цього моменту навіть, я би сказала, от як закінчується оцей 999-й, да, страшний день, коли було по багатьом містам обстріли в Україні, він закінчується, чекає нове майбутнє, чекає виповнення мрій та бажань. Так, емоції більш уже такі радісні, бо щось нове йде. Так, доволі поволі, да, воно йде. Так, ще багатьом болісно від пережитого, від того, що в когось загибли такі рідні. Але ми від того вже впевнено відчалюємо, да, від тих енергій.
Так, від отої, ну тут не лише про безденежжя, да, якесь тут, значить, те, що втратили, да, від того важко відновлюватися. Відновлення йде важко і доволі поволі, але буде відновлення, буде і відбудова будинків. Хто втратив житло, буде відновлення і відбудова. Звісно ж, рідних не повернеш, хто втратив, але ось якісь будуть рішення на державному рівні з приводу відбудови. Так, це не буде скоро одномоментно, але це буде. Так, що ще? Що ще? Буде що святкувати. А що тут диявол? Оця важкість, яку темні нам несли, да? Темні сили, що воно? Ми переможемо ото все. Оту важкість ми переможемо, диявола ми переможемо, адже йде шестірка жезлів, це перемога. Дорогі мої українці, ми переможемо. Тут так показують. І буде так, пишіть, до речі, в коментар. Хай буде так. Карта перемоги, просто заскріншотьте. Тут написано успіх, але це перемога. Бачите, лавровий вінок, шестірка жезлів, це багато жезлів, це підтримка велика і на коні людина. Тож будемо і ми на коні, будемо і ми, бачите, швидкі результати. Але я вам скажу, це не надто швидкі і не такі легкі результати, але вони будуть. Віримо у нас і нашу перемогу. Обіймаю, до скорих нових зустрічей.
Синонім Україна — це свобода. Люди щирі, добрі, твоя врода. На серці залишили шрами, сльози. Ніколи не забудемо ніколи. До рук своїх ми взяли кожен зброю. Хтось автомат, а хтось за слово борець. Тримайтесь, наші люди, ви хоробрі. Слава Україні, українці борять. Я сам Шевченко заповів нам, що борітеся поборете, славні українці не боялися ніколи. Наша воля то ваша неволя. За нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід.
Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Вони кажуть, як нам треба жити, чи раби когось могли навчити, своїх не кидаєм, якщо поруч буде праска, станемо капкан, буде паска. Нашу мрію вам не бити, наші очі не закрити. Українці, Бог за нами, Бог за нами, Бог за нами, Бог за нами, Бог за нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались, поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ваші оплески.